Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Перед вами Brateck LPA52-443WL. Це універсальний кронштейн для телевізорів діагоналі від 32 до 55 дюймів. Головна особливість цієї моделі – збільшений винос до 610 мм, що дозволяє повернути телевізор практично на 90 градусів. Така гнучкість рідко зустрічається у кронштейнах цього класу, тож давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписка. Ну а ми полетіли. Кронштейн запакований в товстий картон. Відкриваючи коробку, ви одразу бачите продуману комплектацію, яка дозволяє розпочати встановлення без жодних додаткових покупок. Усередині сам кронштейн, комплект кріплень для монтажу на різні типи, болти, гайки, шайби, дюбеля, набір проставок для різних типів телевізорів, монтажний ключ та докладна інструкція. Усе це зручно розкладено в окремих пакетах, щоб ви не плуталися у дрібних деталях. Важливо відзначити, що виробник подбав про повну сумісність. Тут є все, щоб одразу закріпити телевізор на стіну, незалежно від його моделі чи формату кріплення УВС. Не потрібно нічого докуповувати. Відкрив коробку, встановив і все готово. Такий підхід особливо оцінять користувачі, які хочуть отримати готове рішення під ключ. Монтаж максимально простий навіть для тих, хто ніколи не мав справи з подібними системами. З задачею впорається навіть підліток. Спочатку кронштейн кріпиться до стіни. Його конструкція дозволяє встановлення як на бетон, так і на дерев'яну основу. Усі отвори точно розміщені, тож процес проходить без труднощів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Після цього телевізор легко закріплюється на кронштейні. Завдяки надійним фіксаторам він тримається щільно, без люфтів і коливань. Міцна сталева рама витримує вагу до 35 кг, цього більш ніж достатньо навіть для великого 55-дюймового екрану. Однак найцікавіше це саме регулювання положення телевізора. Brateck LPA52-443WL – це кронштейн, який створений для максимальної гнучкості і комфорту у використанні. Його головна перевага – великий діапазон руху та можливість налаштувати положення телевізора буквально під будь-яким кутом. Завдяки універсальній сумісності зі стандартами VESA 200 на 200 та 400 на 400 мм він підходить для телевізорів різних брендів і форматів. Однією з найважливіших фішок цієї моделі є збільшений винос від стіни – аж 610 мм. Це майже в півтора рази більше, ніж у більшості аналогів на ринку, які зазвичай мають лише 400 мм. Такий запас дозволяє повертати телевізор на цілих 90 градусів у будь-який бік, не ризикуючи, що екран впиратиметься у стіну. Це надзвичайно зручно коли телевізор розташований у кутку кімнати або коли ви хочете дивитися контент із різних точок приміщення. Механізм має 4 ступені свободи, що дозволяє регулювати положення екрану з великою точністю. Телевізор можна нахиляти в межах від мінус 15 до плюс 10 градусів, щоб усунути відблиски або змінити кут огляду залежно від висоти сидіння. Також передбачено тонке горизонтальне вирівнювання плюс-мінус 3 градуси, яке допоможе виставити екран ідеально рівно навіть після монтажу. Ще одна перевага – можливість повороту до 180 градусів, що особливо корисно у великих кімнатах або відкритих просторах. Наприклад, телевізор можна легко розвернути до кухні під час готування або повернути назад до дивану під час перегляду фільму. Конструкція рухається плавно і без ривків. Це результат якісних шарнірних з'єднань, які не розхитуються навіть після сотень регулювань. Крім того, у кронштейні передбачена вбудована система організації кабелів, що допомагає акуратно сховати дроти, підтримуючи охайний вигляд телевізійної зони. Завдяки таким можливостям цей кронштейн стає справжнім універсальним рішенням. Він забезпечує максимальну свободу руху екрана, дозволяє налаштувати комфортний кут перегляду з будь-якої точки кімнати. Це той випадок, коли навіть невелика деталь, якісний кронштейн робить користування телевізором відчутно зручнішим. Конструкція кронштейна виконана зі сталі високої міцності, що забезпечує не лише надійність, а й довговічність. Метал має порошкове чорне покриття, яке захищає від подряпин, корозії та з часом не тьмяніє. Навіть після тривалого використання кронштейн зберігає свій початковий вигляд, наче щойно з коробки. Конструкція продумана до дрібниць, шарніри, вузли рухаються плавно без люфтів, а кабелі можна акуратно зафіксувати вздовж важелів. Для цього є спеціальні тримачі, що дозволяють уникнути безладу з дротами. У результаті зона телевізора виглядає охайно і професійно, як у шоурумах чи студіях. Якщо ж говорити про практичне використання і враження від нього, то кронштейн дозволяє змінювати положення телевізора буквально одним рухом руки завдяки плавному ходу шарнірів. Ви можете дивитися фільм, сидячи на дивані, потім повернути телевізор до кухні, щоб не пропустити момент, або направити його до столу під час роботи. Він ідеально підходить для домашнього використання. Його функціональність також оцінять і у офісах, і у конференц-залах, де телевізор часто використовується для презентацій і відеозв'язку. Завдяки можливості швидкого регулювання кут і напрямок екрану, один телевізор може обслуговувати кілька зон перегляду. Ще одна перевага – економія простору. Завдяки тому, що кронштейн можна щільно скласти до стіни, телевізор не займає зайвого місця. Це зручно для невеликих приміщень або квартир-студій, де кожен сантиметр має значення. Він стане основою вашої телевізійної зони на багато років уперед. Brateck LPA52-443WL – це міцний, універсальний і продуманий кронштейн, який забезпечує повну свободу регулювань. Завдяки великому виносу до 610 мм телевізор можна легко повернути на 90 градусів, що робить цю модель справді зручною в щоденному користуванні. Далеко не кожен кронштейн із цієї цінової категорії надає таку можливість. Ідеальне рішення для офісу, дому чи будь-якого сучасного простору. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.